Виймаю. Треба подивитись, яка тут коренева. Ось, бачите, вже можна висаджувати. Цей росток вже вкорінений. Да. Таким чином, за тиждень від маточного кущика одразу на грядці ви маєте полуницю з чудовим коріннячком. Зараз буду їх пересаджувати одразу вже в луночку і переставляти цю касету до інших. Далі на вкорінення. Так, зараз цей подивимось. Чудові корінчики якраз для того, щоб окремо вже рости за тиждень. Покажу, як легко висадити касетну розсаду одразу до луночки. Полуниця дуже любить воду. В луночці роблю отак от, роблю таку грязючку. Ось, м'якеньку, дуже зволожена луночка в мене тут. Ось так. Ось таким ножем дуже легко це робити. Саме таким ножем стареньким. І гарно справляється з цією задачею. Ось так. Беру касету, ось полуниця, в мене росточок, чудові корінчики. І занурюю. Це надлегке висадження. Все, полуниця посаджена. Все. Вусика я отут не зриваю. Сподіваюся, що буде ще далі рости. Хоча можна було б його і зрізати, але я дуже хочу цей сорт і побільше. Лишаю. Але зараз спека, рекомендую прикрити ось так ящичком. Там, де висаджуєте ось такі молоденькі росточки. Притінити ящиком обов'язково, навіть якщо зверху є сонцезатіняюча сітка. Це полуниці не завадить, все одно прикрити ящиком. Дивіться, це ж просто диво, які чудові корінчики. Без ніякого вкорінювача, без нічого, просто вода і просто касетка. Ніякими розчинами, ніяким вкорінювачем я тут не проливаю. Це заслуга самої полуниці. Вона чудово вкорінюється й сама. Виймаю скобу. Саме це я забуваю завжди зробити, витягти скобу.